Доброго ранку, доброго дня! Вітаю усіх вас, моя дітвора. Бажаю здоров'я, бажаю добра. Доброго ранку, доброго дня.
Добрий день. А чи це я до діток потрапив? Мурр.
Саме так, Мурчику.
Чудово! Мене до вас прислала бабуся Одарка. Мурмяу. Вона просила розповісти вам про український оберіг – рушник. З давніх давен українські господині вишивали рушники. Краї оздоблювали мережкою, тороками. Рушниками не тільки витиралися, ними прикрашали свою оселю, використовували на різні свята. Погляньте, малята, це український святковий рушник, вишитий кольоровими нитками. Що на ньому зображено? Так, дуже багато квітів. Рушник має однаковий візерунок з двох сторін. Погляньте. На цьому рушнику переважають лінії. Як бачите, лінії різні, різного кольору, різної форми. А також край рушника оздоблений мереживом, яке теж виготовлялося вручну. Якщо поставити один край рушничка біля іншого, лінії ніби продовжують одна одну. Здебільшого в рушнику прикрашалися тільки краєчки, як бачите, з обох сторін однакові, а серединка залишалася білою, чистою, без нічого. Дітки, бабуся Одарка дуже просила, щоб ви намалювали рушнички, а я залюбки передам їй ваші малюнки. Мрмяу, мрмяу.
Ну що ж, малята, давайте спробуємо. А для сьогоднішньої роботи нам знадобиться аркуш паперу, такий або звичайний білий, та кольорові олівці улюблених кольорів.
Для початку потрібно правильно взяти олівець в ручку. Беремо олівчик двома пальчиками, великим та вказівним, ближче до краєчку. Під низ підкладаємо третій пальчик, два інших складаємо в кулачок. Вільною ручкою притримуємо аркуш, щоб було зручно малювати. Починаємо малювати по краєчку нашого рушничка та ведемо лінію від краю до краю. Внизу рушничка малюємо таку ж саму лінію. Іншим кольоровим олівцем я намалюю короткі смужки від тих, які уже намалювала. Згори вниз. І наступна згори вниз. Робимо гарний візерунок на краю рушничка з коротких ліній. Натискаємо гарно на олівчик, малюємо лінійку біля лінійки, не виходячи за межі рушничка. Так само робимо з іншої сторони. Великий рушничок ми намалювали, а тепер намалюємо маленький. Так само по краєчку рушничка зліва направо малюємо довгу смужку. І внизу рушничка так само довга смужка зліва направо. Довгі лінії з'єднуємо між собою короткою, малюємо згори донизу. Одна і друга. Так само, як на великому, робимо маленькі смужки по краях. Зліва направо. А тепер справа наліво.
Притримуємо аркуш паперу ручкою. Ми можемо розфарбувати рушничка різнокольоровими смужками. Згори донизу. І з іншого краю так само. Беремо інший олівчик. Біля зеленої я малюю червону лінію і з іншого краю так само. Тепер я беру синій олівець і біля червоної лінії малюю синю. І знову змінюю колір та малюю смужки згори донизу. З однієї сторони рушничка та з іншої однакові. Ось такі рушнички у мене. А які у вас? Дітки, то хто сьогодні до нас приходив у гості? А про що він нам розказав? А що ж попросив зробити нас котик Мурчик? Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, мої любі!